Національна збірна команда з боулінгу серед спортсменів з порушеннями слуху на чолі з Віктором Дикіним почала формуватися ще перед Дефлімпійськими іграми 2013 року в Болгарії. Тоді у складі команди було всього декілька учасників, але перші медалі команди почали привертати увагу молодих спортсменів. Так у першій п'ятірці учасників опинився одесит Вадим Данилюк. Призер Дефлімпійських ігор і багаторазовий призер чемпіонатів Європи та світу зараз. Тоді, більше 10 років назад, Вадим долучився до гри в боулінг за запрошенням дружини.
Завдяки моїй дружині. Тоді ми ще зустрічалися. Це вона почала ходити в боулінг, а я до неї приєднався і почав займатися. Коли діти з'явилися, тоді вже вона залишила спорт. Спершу боулінг був для мене. Була невеличка команда, був тренер Віктор Володимирович. І так, я був першим, один у збірній. Потім, перед чемпіонатом Європи, в нас з'явилося більше бажання. Залишилося 3 роки до перших Дефлімпійських ігор в Болгарії. Команда наша зайняла 5-те місце. Було добре.
Першим серйозним здобутком Вадима стала медаль на чемпіонаті Європи в Австрії. Срібна медаль у трійці підштовхнула спортсмена ще більше часу приділяти улюбленому спорту. Зараз Вадим Данилюк – один з провідних спортсменів дефлімпійської збірної і не планує зупинятися на здобутках, адже попереду підготовка до чемпіонату Європи, а там і наступних Дефлімпійських ігор 2025 у Токіо.